Вітаю вас! Я Алла Надточій, і сьогодні ми з командою «Конкурент ТВ» заїхали в гості в Олику. Пані Валентино, ми знаходимося в дуже цікавому історичному місці. Розкажіть, от що найцікавіше і з чого ви починаєте екскурсії, і що б вам хотіли зараз би розказати нашим глядачам про Олику і про цей чудовий замок?
Ну, ми зараз в такому місці, в якому починається перша лінія, скажімо, оборони вже самого палацу, самого замку. От старовинна сторожка, яка ще з княжих часів до сих пір досить добре збереглася. І залишки огорожі, яка оточувала маєток цей, який тривалий час слугував резиденцією князям Радзивілів. І на місці цьому, де ми знаходимося, була дуже шикарна кована брама з величезними орлами, на щитах яких герби Радзивілів, три сурми. Найкраще збережений бастіон палацу – це північно-східний бастіон. Він дуже цікавий тим, що коли піднятися на нього, там можна ще побачити дві такі сторожові вежі, бойові вежі, кавальєри, як їх називають. І там досить така казкова атмосфера, можемо піднятися на цей бастіон. А знизу в цьому бастіоні знаходилися звірі, тобто це був так званий звіринець в палаці, і в цьому звіринці знаходилися звірі, навіть екзотичні, які привозили до палацу князі, подорожуючи. Ну, за деякими даними, тут знаходилася деякий час навіть і жирафа, але вона, на жаль, не змогла довго прожити. Є такі спогади старших людей, що на цьому бастіоні, коли вони були дітьми в 70-х роках, дуже багато знаходили снарядів, куль переважно, і гільз від тих куль, такі з хвостиками, це ніби як були козацькі. Коли була краєзнавча конференція, то один з учасників цієї конференції виготовив дуже цікаву таку сувенірну як картину, виготовлену саме з таких деталей, які він знайшов на цьому бастіоні. Є фотографії, коли княже весілля золоте на цій фотографії розміщено. Багато є листівок збережених, листівки, на яких зображено саме, як на терасі знаходилися рослини, як вигляд мало. Там і Гатна агава оздоблена дуже по-сучасному камінцями. Багато фотографій залишили австрійці, австрійські вояки. Вони чомусь дуже любили фотографуватися. І ось є багато фотографій, що вони саме і на цій терасі, і причому та сама вже агава, але така вже трошки занедбана, видно, що господарі не є вдома. Деякі деталі ще до цих пір збереглися з княжих часів. От ми можемо побачити ковані такі для освітлення при входах, збереглися ковані такі кріплення для ліхтарів.
Треба.
З тамтої сторони ми також бачимо, на часовій вежі з однієї сторони ми бачимо кріплення для ліхтарів ще з княжих часів. І перед нами ось часова вежа. Не знаю, чи її можна назвати донжоном, це, напевно, швидше не є головна укріплена вежа, це вже вежа такого більш естетичного характеру. І на всі чотири сторони світу були циферблати годинника. Годинник знаходився саме там, де кругле віконечко. До 2011 року, до ремонту цієї вежі часової, циферблати там були на всі чотири сторони. У 2012 році їх зняли, зробили ось таке віконечко. На верхівці часової вежі був, звичайно, герб Радзивілів. Під часовою вежею знаходилася кругла зала. Вона, напевно, була дуже світла, дуже зручна, тому що навіть і зараз, незважаючи на ті пошкодження, коли потрапити туди, то відчувається своєрідна дуже аура, і ті бокові коридори так підходять до неї, дуже відчувається дух княжих часів.
Ух ти! Ух ти!
Так, тримайтеся, бо тут підземелля дуже велике. Кажуть, що тут могли каретою розвернутися князі, як при потребі, але як сюди заїжджали, то невідомо.
Значить, десь був інший.
Цими сходами можна було піднятися до головної зали палацу, до білої зали, фотографії якої з каміном збереглися до наших днів. Саме з білої зали можна було вийти і на терасу, і на балюстради, балкони, які були спроєктовані Зігмундом Горлевським перед палацом тут у дворі. Шукаємо скарби. Скарбів середньовічних тут збереглися елементи декору, які на стовпах балюстради прикрашали двір палацу. Отже, ми тут можемо їх знайти. Хто перший знайде? Приз.
Правильно, але ще не всі. Хто більше знайде? Це лише перший. Бачите, квіточка і ось такі. Вони дуже помітні, роздивитися їх можна на листівках, на фотографіях старих. За різними переказами 15 є ходів з палацу по території Олики. Звичайно, я не вірю в те, що до Дубного, чи до Клеваня, чи до Луцька ці ходи ведуть. Але те, що вони виходять в околицях і залишки свідчень, то є таких, що парадний вхід з боку міста, а це головний вхід, дорога на Луцьк саме йшла звідси.
Ага.
Дорога на Луцьк, вона переходила в Олицький гостинець. Це був, по суті, частка шляху трансконтинентального з Азії в Європу. Із Пересопниці через поля на Олику. Із Олики йшла далі біля урочища Бажатарня і на Романів, на Луцьк. А тут найефектніше виглядає саме ось ця точка, яка одночасно і годинникову вежу, і палац, і оці східці. На цих східцях дуже люблять фотографуватися наречені. Ну, поки йде облаштування нашого палацу як Волинського краєзнавчого музею, місцевими силами, місцевою владою організована ось така виставка по історії Олики, по історії селища, яка увібрала в себе деякі картини наших авторів і деякі елементи, які нагадують ті княжі часи, фотографії. І саме облаштування нагадує ті часи княжі, середньовіччя, коли тут були гучні бали, і лови, і державні ради різні.
Як жили? Як жили? Розкажіть нам про костел. Воно видно, що він історичний, що він такий вже має свою історію.
Перед нами один з найкрасивіших європейських храмів, який увібрав в себе кращу архітектуру, кращий підхід, і над проєктом якого працювали італійські майстри. Цей костел збудований в 1635 році Альбрехтом Станіславом Радзивілом, другим ординатором Олики, який, виконуючи власне бажання і волю свого батька, першого ордината Олики Станіслава Радзивіла, закладає і будує отакий величний костел. Автором даного костелу вважається Джованні Маліверна, Бенедетто Молі, другий як співавтор іде, але підтвердження те, що він був співавтором, не знаходимо, а знаходимо лише Підтвердження версії, що він був як критиком під час закладки фундаменту даного храму. Бенедетто Молі помітив помилки в фундаменті, які би сприяли його руйнації. І, відповідно, в своєму щоденнику зафіксував це Альбрехт Станіслав Радзивіл, великий будівничий Олики, захисник прав, канцлер. І таким чином залишилося два імені, яких вважають авторами даного храму.
Ну, видно, що він реставрований, так?
Храм реставрований, реставрований храм на кошти Міністерства культури Польщі, яке виділило 1 000 000 євро. І, відповідно, ще під час конференції, яка відбулася в Олиці, називали суму 70-80 тисяч, які були зібрані на Фейсбуці, соцмережами також для відновлення, для реставрації даного храму.
Ну, розкажіть, де моє, що це?
Ми зараз знаходимося під мурами, захисними мурами, які оточують костел Святої Трійці. І ці мури відігравали різну роль. Зверху над нами були приміщення, в яких були і бібліотеки, і аптека благодійна, і, відповідно, інші такі специфічні заклади, які потрібні для повноцінного функціонування такого величного костелу. А ми зараз під цими приміщеннями, під баштою саме, яка знаходиться на одному з кутків оборони цього костелу. І для чого вони були? Вони були для того, щоб і, відповідно, створювати відповідний повітряно такий водяний баланс, щоб гарно функціонували каміни, щоб провітрювання приміщень було, щоб зберігалося, щоб довговічність була цих будов. І, відповідно, можливо, і для збереження певних і продуктів, і певних речей, які необхідні були для того, щоб працювали оці заклади, які були над нами. Таке затишне, гарне приміщення. Є така історія була в 70-х роках, там провалився був грузовик, який стояв на дорозі. Грузовик провалився і відкрив підземелля. І дітлахи туди, хлопці молоді, полізли, набрали утворі церковної 3 мішки. Покупляли собі мотоцикли були. Так що підземелля йде до костелу, але воно Не має далі продовження зараз, тому що його замуроване.
Розкажіть, будь ласка, за цю дзвіницю.
Ми зараз знаходимося перед дзвіницею Троїцького костелу. Ця дзвіниця дуже висока, її висота більше 16 метрів, і вона відрізняється від всіх стандартних дзвіниць тим, що її оздоблюють ось такі декоровані скульптурні композиції фруктів, горіхи ми бачимо, виноград, а також посередині на центральному пілоні ми знаходимо сонячний годинник, який увінчаний зверху володарем часу левом, скульптурою лева. І, в принципі, коли ми піднімаємо старі фотографії, ми бачимо саме в такому виді цю дзвіницю, сонячний годинник і високу скульптуру, яка тут стояла, і гарний сквер, який тут був. Дзвони, які були на дзвіниці цього храму, тут було 4 дзвони, 5 пілонів, 4 дзвони. Дзвони втрачені поки що для Олики, але 2 дзвони поляки дарують своїх, а 2 дзвони, які були на цій дзвіниці з гербами Радзивілів і з іменами княжими Домінік і Станіслав, знаходяться на дзвіниці православного храму, головного православного храму міста Києва. І вони для огляду там підвішені, можна їх побачити з гербами Радзивілів, з іменами Радзивілів. Чи повернуться вони колись до Олики, невідомо. Туди вони потрапили за деякими версіями саме за сталінських часів, післявоєнний вже час.
Пане Микола, я знаю, що ви частина бізнесу в цій громаді. Розкажіть, як ви от під час повномасштабного вторгнення працюєте, як ви переформатувалися? Ми бачимо, що у вас тут склад, якби, як ви живете зараз?
Ну, на жаль, довелося прикрити цей бізнес. Ви бачите, що це був бар, це був банкетний зал. Сьогодні це у нас такий пункт гуманітарної допомоги, де ми з третього дня війни ми вже розвозимо, починаючи з пограничних застав наших волинських, де нас попросили, наш прикордонний загін попросив розвести. Потім, коли звільнили Київську область, ми ж зразу були в Київській області, це Велика Димерка, Литвинівка, Перемога села, де були там страшно розбиті, возили. І коли люди там вже сказали, що досить, ми вже Тут більш-менш ми почали до них заїжджати магазини, почали привозити світло, вже вони трошки оговталися від того лиха. І я звернувся до наших хлопців, яких ми ж звідси з нашої громади всі разом провожали на війну. Чи вам щось потрібно? Вони сказали потребу нам. І перший раз я поїхав в напрямку Бахмута. І так їздимо до сьогоднішнього дня, і ми вже вивчили потребу хлопців, що хлопцям хочеться домашнього затишку. Хлопців кормлять, хлопцям дають там каші, ми так само з ними приїжджаємо до них, в них же ж в їдальні харчуємося, але їм хочеться тушонки, хочеться копченості.
Відчували.
І от, на жаль, що нема сьогодні світла, ми трошки призупинили, бо перебої з світлом. У нас є спонсор такий Богдан Іванович Кулісник, який подарував нам автоклав на 500 банок. Ми закладаємо зараз 500 банок і робимо десь приблизно 12 видів консервів в півлітрових банках. Це говядина, нам дають спонсори, м'ясокомбінат Бродівський, Барвінок, баранина, це нашого власного виробництва, ми самі вирощуємо, і свинина теж нашого власного виробництва. Також ми робимо каші, перлова з м'ясом, гречнева з м'ясом, горох з м'ясом. Це теж всі каші нашого виробництва ми самі вирощуємо і самі виробляємо. Оце, як бачите, це все ми робимо самі. Це наготувалися зараз їхати до хлопців, але наші хлопці з-під Бахмута переїжджають в іншу область, ми не можемо говорити куди, на жаль. І оце все зараз поїде за один раз до наших хлопців. Дуже багато людей допомагає. Ну, на жаль, бізнес наш якось так трошки вони байдуже ставляться до цього лиха і не дуже допомагають. А от прості люди, очільники ОТГ, друзі мої, дуже багато. На одну поїздку, щоб розуміли, треба до 100 тисяч. Це враховуючи пальне, враховуючи і цигарки хлопцям, і кава хлопцям, і чаю хлопцям треба, якісь солодощі. Дівчата тут же ж на кухні нас печуть і пироги, церковні громади хліб печуть. Ми 3 тони веземо зараз.
Молодці. А скажіть, будь ласка, от співпраця, ви сказали, що <clears throat> з керівником громади, так? Яка у вас співпраця от налагоджена?
Дуже тісна.
Як ви?
Я дякую нашому очільнику нашої громади, тому що вони з заступником своїм їздять в Польщу, звідти привозять різну консервацію, звідти привозять крупи, яких в нас нема, таких як рис, ми не виготовляємо. І вони все відправляють нам. Вони все віддають нам. До речі, очільник громади вже один раз з'їздив зі мною на Бахмут, і зараз наші хлопці приїжджають в іншу область. Ми за свої кошти, і я, і очільник громади, і багато фермерів скинулися Купляємо джип автомобіль, тому що там наших медиків дуже старенька Нива. Ми вже купили джип, він вже їде з Польщі, зараз перефарбуємо і на слідуючому тижні ми гонимо їм вже джипа, щоб наші медики там їздили на класній машині.
Розкажіть, хто вам ще допомагає, якби в вашій допомозі?
Ну, неабияку подяку я б хотів би висловити Жидичинському Свято-Миколаївському чоловічому монастиру і особливо їхньому настоятелю отцю Константину, тому що мало того, що вони залучають гуманітарну допомогу з Польщі і всю віддають нам, це теплий одяг, от, і медикаменти, то вони ще й проводять різні акції, збирають кошти, купують буржуйки, і вони вже передали більше 20 буржуйок для наших хлопців туди, куди ми їздимо. Дуже багато допомагає Озерцівська громада, дуже багато. Підприємець з Озерцівської громади сам купив більше 40 термобілизни комплектів. Сім'я Терпелюків купила більше 40 комплектів резинових чобіт. Тобто хлопців ми наших забезпечуємо так, що вони кажуть, що вже в нас все є, давайте тільки те, що їсти там нам хочеться, домашнє. Пироги, тушонка, хліб, бо держава трошки забезпечує. Це правда, каші, там, сосисочка, в них там курятина в них є. А от домашнє їм хочеться. То я цим людям дуже дякую. Та багато можна перераховувати, просто всіх не перерахую, тому що дуже багато. Просто почали нам довіряти. Ми ніде не афішуємо, ми просто їздимо до хлопців. Хлопців військові розказують своїм родичам, родичі розповсюджують, що от там можна довіряти, бо воно доїжджає прямо до хлопців.
Доброго дня. Дякую, що ви погодилися з нами поспілкуватися.
Добрий день.
Ми до вас приїхали і дізнатися більш детальніше про ваші плани. Ми розуміємо, що зараз війна, ми розуміємо, що люди всі активно підтримують наших громадян, які воюють, і переселенців внутрішньопереміщених. Але все ж таки ваша громада – це така більш історична локація. І хочеться дізнатися, чи плануєте ви надалі розвивати цю історичну складову, її реставрацію, які у вас плани на майбутнє? Бо хочеться вже планувати.
Звичайно, плануємо і є стратегічний розвиток взагалі громади напрацьований, але сьогодні, звичайно, воєнний стан, складно говорити про це, тому що, відповідно, і не виконується бюджет, і немає і державного фінансування, немає програм як таких. От. Але ми, незважаючи на ці всі обставини, ми працюємо і плануємо розвивати громаду. От, тому якщо взяти, наприклад, сьогодні, що ми розуміємо, що в державі йде війна і від державного фінансування як такого не буде, от, то, наприклад, сьогодні ми вже багато маємо напрацювань, що стосується міжнародних грантів.
Угу.
Тобто є напрацювання з містами Польщі, партнерами, з фундаціями Польщі, які в подальшому будемо працювати, щоб Подавати на гранти європейські і розвивати нашу громаду.
А от ви орієнтовно вже знаєте, яка сума коштів потрібна для того, щоб розвивати і щоб все ж таки цю реставрацію, яку ви розпочали, щоб завершити?
Тут також складно говорити, тому що, скажу, як говориться, простими людськими словами, <laughs> коштів потрібно дуже багато.
Ну, хоч орієнтовні якісь суми, все рівно на щось же ж треба орієнтуватись.
От, але головне не в цьому, головне в тому, щоб розпочати це. Почати це робити, і з цього початку почнеться і велике відродження нашого містечка як історичного, нашої громади в цілому почнеться.
Мгм. Ну, а зацікавлення все ж таки є, так, наших закордонних партнерів, якби, в тому, щоб відреставрувати.
Да, так, да.
Ну, добре, а запитаю, що вас таке, як у вас з бізнесом? Чи у вас є, чи працює бізнес от під час воєнного стану, і чи, можливо, у вас є бізнес, який до вас приїхав, релокований бізнес? Чи вдалося вам когось залучити до себе?
Єдине, що вдалося залучити, це є приватна сироварня. От, приїхали люди внутрішньопереміщені з Донецької області. От, вони також мають поголів'я коз, які вирощують і використовують на сироварню. От, з бізнесом в цілому ситуація, звичайно, не дуже приємна, тому що всім складно сьогодні. Всім складно. У нас громада, я так в загальному скажу, що у нас громада є аграрна. От, в більшості у нас вирощується і вирощення зернових культур. От, і ми всі знаємо, що для аграріїв сьогодні складно, тому що немає їх такого збуту. От, як говориться, Бог дав на цей рік, що урожай дуже гарний, але нема де збути. Тому це зернові продукти, це всі під питанням, і що в подальшому ми не знаємо, як далі буде. І вони не можуть також податки платити і заплатити, наприклад, людям за пайові внески.
Тобто проблема ще зараз стоїть із реалізацією, так, якби.
Так. Так.
Ну, можливо, тут все ж таки сьогодні всі говорять і в Україні про те, щоб вже готову продукцію виробляти. То, можливо, якби ви разом напрацюєте на те, щоб вони вже тут переробляли свої продукцію і вже готові вироби, якби, можливо, швидше.
Так, але це так швидко не робиться, ми розуміємо, а сьогодні культура вже зібрана, в людей лежить в складах, і тут потрібно вже вирішувати це питання.
І не можна зреалізувати. Ясно. Ну, я надіюсь, що з державними ресурсами будемо все ж таки впливати, щоб ви це змогли зробити.
Да, і ми тільки за це.
Так? Я думаю, що ви звернення відповідні зробите, щоб вам прийшла допомога. Підскажіть, будь ласка, ще така, от зараз дуже важка ситуація з енергоносіями, ми бачимо, що відключення йдуть. Як у вас готовність вашої громади до відключень?
Як такої готовності, можна сказати, взагалі немає, тому що ми розуміємо, що була готовність, це система оповіщення і заклади освіти, і в цілому адміністративні будівлі органів місцевого самоврядування, як наш такого.
Ми частково це питання закрили, тобто придбали генератори, от, але покрити в цілому цю всю сферу у нас немає можливості.
Пункти обігріву. Чи будуть вони у вас функціонувати?
Так, вони у нас функціонують вже на сьогоднішній день.
Вже функціонують.
Так, ми створили їх на базі адміністративних будівель, де були селищні та сільські ради, де є старостати сьогодні.
Угу.
У нас на сьогоднішній день їх є 5. От, і плануємо, відповідно, тому що в зв'язку з тим, що йде відключення електроенергії, ми плануємо їх все-таки збільшити кількість.
Угу.
Тобто ми готуємося з кожного дня, ми більше готуємося до цього.
Ясненько, все ж таки будуть проблеми, і ви думаєте, що потрібно більше, так?
Так.
Ну, і таке цікаве хочеться питання зараз задаємо всім головам. Що саме перше, яке буде ваше рішення, що ви зробите після перемоги?
Після перемоги. Після перемоги ми будемо, як говориться, з новим подихом відбудовувати, напрацьовувати максимально, не жалкуючи не своїх зусиль, нашу громаду і в цілому Україну.
Сьогодні ви дізналися більше про Олику. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості до вашої громади чи селища, звертайтеся за телефонами, вказаними на екрані. З вами була Алла Надточій на Конкурент ТВ.